Всім доброго ранку. Радий вас бачити на своєму каналі. Зараз покормлю. Дивіться, який у нас сніг пішов. Сьогодні у нас п'ятниця. Гарний сніг, світ горить. Зараз я виключу світло. Так. Я чо біжу? Зараз воду поставлю кроликам. І біжу, біжу, біжу. Хочу ж подивитися, що в нас сьогодні в крольчатнику. Пораненько. Зараз прикрию. Так. Так, світло включу потім тут. Так. Ой. Зараз збираю тачку, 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 тачку. Так, дивлюся, що в нас тут. Так, мамка тут корма, не мішаю. Так, ця сидить тут, ну я поки не бачу нічого. Пуху теж рядом немає. Добре. Ну в неї срок 2-5. Ну, почекаю. Так. Все одно тут бігом пробіжуся. Ця залазе. Сидить добре. Так, і молода. Мене більш всього хвилює ця кроличка. Так, ну вона там уже вроді би потихеньку робить гніздо. Бо дивлюся, я вчора наложив, вона все позаносила. Мабуть, я ще ось дам їй. Небагато. Може, вона з'їла. Ну, подивимося. Так, вона їсть. Нема поки нічого. І ніяких проблем теж немає. О, господі, ця за ніч знову накидала своїх біндюлей какашок. Так. Все. Тоді я спокійно вже вправляюся. Думаю, встану зранку, подивлюся, чи немає в мене якоїсь новини. Немає. Так, все, я тоді вправляюся. Так, я це замітив, що вся птиця, кури, як і ми з вами, стали раненько, чистяться, миються, бриються. Бачите, кожен самчик біля своїх дівок хоче бути гарним. Он наглий. Сама нагла. Значить, я ще не відкрив, вони вже пролазять. Зараз буду відкривати. Думаю, засніму качок. Спочатку хай вони. А ну, позаходили. Позаходили. Ну, позаходили.
Друзі, всім доброго дня, вихідного вам настрою. І в нас настояща зима. Дивіться, що робиться. Я вже сьогодні раненько встав, уже другий раз відкидаю сніг. Це бомба. Настрій чудовий. Оце настояща зима. Я вже качок випустив, зараз потім випущу курей, але хочу спочатку випустити наших собак. Хай вони побігають по такому гарному снігу. Якраз наша Тінка, самоєд, любить купатися в такому снігу. І це буде дуже супер і дуже класно. Так, випускаю всіх, зараз сніжок струшу. Хай бігають. Все, і побігли, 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 побігли. Це їм велика радість. А я потім почищу, бо... Та куди ти мене збиваєш? Тіна. Тіна, це воно. Тінка. Тіна, йди сюди. А, є отут і Тіна. Тіночка. Тіна, глянь. Тіна. І Херіс. І наш вічно голодний. Щось десь нанюхали. Та, це я ж кажу, це Тіні лафа. Якраз де 0 мінус 1. Так, ідемо в наш крольчатник. Будемо випускати наших курочок. Так, бачите, в мене вже хазяїн тут сидить. Сидить на чеку. Чекає вже. Я йому вчора водичку налив. Керує тут, керує у мене. Так, зараз відкрию нашим курочкам. Хай біжать. Так. Переключу зараз музику. Так, а ну відходьте. Так, дивимося. Що ми по-перше дивимося? Я ще раз хочу сказати, що дуже хвилююсь за ці окроли. Так як і шкода мені цю буде кролицю бити. Так, зараз я включу світло. Так, включив на камері світло. Нема нічого. Не бачу. Поки що сидить просто. Ну, вона пузата сидить. Так, тут у нас Ну там пух є, все вроді би добре. Так, дивлюся тут по пухові. Вчора дав пуку качанчику кукурузки. Пуха немає в клітці. Якщо немає в клітці, значить ще немає нічого. Сьогодні четверте, але все одно я так. Теж поки нічого. Чекаємо. Так, ну тут все по-старому, тут все добре. Все, я тоді пораюся. Піду ще подивлюсь. У нас сніг, мабуть, ітиме сьогодні цілий божий день. Качки теж. Тепло, гарно. О, да, рижик наш. О, і ці млафа. Оце такий суботній гарний день нас сьогодні зустрічає. Так як я вже давно не готовив, десь недільки три не виставляв ніяких відео, що я готую. Я зараз сів на невеличку дієту. Значить, що тепер я роблю? Так, це ми коптимо тут друзям. Купив я три хеки і робитиму хек тушений, точніше робитиму тушений хек. Значить, на низ я роблю цибульку. Зверху піде в мене морковка. Ось жінка вже кладе, чи накладає, чи розкладає. Так як я зараз майже жирно нічого не вживаю, тільки парене. Ось придбали щось брокколі. І будемо класти, точніше класти. І будемо ложити наш хек. Зараз почистимо і будемо тушити. Гарна така страва. Це мені вчора одна бабуся підсказала. І ще хочу я положити пару картошок, щоб і була картопелька у нас. Дитина в мене начистила картошечки, поки я з'їздив тут по своїм справам. Буде ось у нас і пюрешечка дітям. В общем, потихеньку, потихеньку. В общем, дружина робить, а я тільки знімаю. Ну, ми ж одна сім'я, значить, їстимемо же ж в одному казані. Так, а це ось я, бачите, сьогодні закопчу своєму другові, знайомій. Купляв на ринку таку цибулю, дуже гарна, дуже солодка до салатів. Вже майже не залишилось, штук 5. Треба буде знову поїхати, подивитися. Так, дивіться, тепер ложимо зверху рибу.
І трішки, трішки ми його присолимо. Перчити не будемо, а трішки присолимо. І ми сільодочку одну, да, теж положимо, зробимо гарно. І ще одну сільодочку теж я купив морожену. Теж спробуємо. Або зробимо ось такої пароварочки нашої. Ну, подивимося. Я думаю, що хек весь влізе сюди, а сільодку зробимо вже в пароварки. І така буде вкусна страва. Тушений хек з овощами. А можна і перчика, да, болгарського зверху, чи не? Да? Не треба?
Цибулю.
А, або цибульку зверху, щоб вона сок дала, да. Точно. Бач, бабуля вчора нам одне підсказала, а ми тут уже своє додаємо. Та я думаю, це достатньо, да? А то мені в салат на капусту хай буде. Так як я кажу, що ця цибуля дуже смачна. Вона солодка. Як ото кримська була, тільки ж вона дорога, а це біла, але дуже-дуже солодка.
Вкуснятина.
Так, і все. І ми накриваємо кришечкою і будемо відправляти або в духовочку, або на плиту ставити вже ж, да? На плиті буде стояти. І я вам покажу вже сам процес уже майже готовий. Зараз тільки ось включу. Включу. Да, горить. Все, жінка зараз відрегулює, яку треба температуру. І ждемо кінцевого результату. Так, а я вже тоді буду сам зараз розбирати цю сільодочку на нашу. Дивіться, яка, ще раз покажу, яка гарна красота я сьогодні з вікна. Просто бомба.
Оце таку зиму я люблю. Зиму і щоб був мир у нас. І все в нас буде добре. Так, розробляю я тоді сільотку і будемо ставити, заливаємо ось нашу пароварочку води. Значить, воду я сюди не додаю, так як чого? Бо деякі будуть питати, а чому ви води не додаєте? Цибулька дасть свій сік, морковка дасть свій сік і буде дуже... Пригорить, не пригорить, бо ми на дно трошки налили оливкової олії. Оце я вам що забув ще сказати. От отак. Все, чекаємо на результат. Так, і дивіться, наша рибка, відкриваю, вже майже готова. Бачите, те, що я вам і говорив, воду я не додаю, води вдосталь. Значить, рибку я вже попробував, рибка ось наша розварюється. Ось, скуштував. Вона і не сольона, і не... Ну, смачна. От називається день для того, щоб не поїсти жирної їжі. А так як на дієті, то можна таке смакувати. Так, я це прикриваю. Я поки вже збігав, мене жінка вон картошечку зробила вже, я не знаю, коли вона вспіває. Рогалики, ну це для них. Це не для мене. Хоча вони дієтичні, кстати. На бездрожжевому тісті вони зроблені. Оце такий у мене, бачите, 3 дня буде єдний день. І зробили ж нашу, розібрав ось нашу цю сільодочку. Все. Теж спробуємо. Знайома сказала, що дуже смачно. Я ніколи таке не їв. Я привик копчене, смачне, м'яско, салка. А тепер спробуємо побути на такій дієті. Так, все, я пробую. Якщо сподобається, сподобається. Ні, ну, у мене вибору немає. Тут треба вже або їсти, або вже щось робити. Так, смакуємо. Дружина мені насипає. Ну, не тільки мені насипає, всім. Якщо я на дієті, значить і всі на дієті. Це я так хочу, це моє бажання, але воно не збігається з тим, що я хочу і моє бажання. Вона вигляд дуже смачна, да? І оця зеленушка, да, оце. Оце брокколі оце. Воно смачне хоч. Фу, вона якось такий запах. Ой, ну добре. Будемо щось пробувати. Я надіюся, що хоч рибка ця смачна. Я смішного не бачу нічого.
Так, все, друзі, пішов я пробувати. Ну, рогалики, я думаю, багато мені ніхто не дасть їсти, а тут цю зелень, я думаю, що теж готова. Ну, сільотку я не їв варену, жарену.
Парено.
Жарену не їв, а їв тільки.
Парено.
Ні, не парену, а малосольну дуже люблю.
Все парено.
Все парене, в общем. Оце так. Дошикувалися.